Як ви, як спеціаліст, розцінюєте сам факт вилучення гостинного двору з списку пам'яток?
Негативно. Негативно.
Негативно. Що тоді може зробити Київська міська держадміністрація?
Ну, оскільки вже факт вилучення об'єкту трапився, то де юре на сьогодні цей об'єкт не є пам'яткою. Але, так як говорила пані Олена, об'єкт знаковий, знаковий для Подолу, і він повинен зберегтися. І я сподіваюся, що в кінці кінців, після реконструкції, він буде таким же красивим, таким, як він є на сьогодні, який його знають кияни.
А йому повернуть статус тоді після реконструкції пам'ятки?
Звісно, що ні.
Ну, це вже інша справа, повернути чи не повернути. Можливо, ми до того, як він його закінчить реконструювати, повернемо йому статус пам'ятки.
А що заважає зараз повернути, скасувати там?
Ну, є певна процедура, є певна процедура включення до Державного реєстру об'єктів культурної спадщини. І ми сподіваємося, що все-таки, ну, це не так швидко робиться, але ми зробимо виконаємо цю процедуру, і об'єкт буде включено до державного.
Ну, бачите, ну, давайте.